Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами Семен Остапов. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, чому вас не мають затримувати працівники Р Т Ц К та С П та органи Національної поліції. Чому все те, що відбувається, це загалом якийсь, я не розумію, якийсь безлад, але все, звісно, залежить від індивідуальної ситуації. Загалом, через що відбуваються всі ці затримання? Всі ці затримання, перш за все, пов'язані, відповідно, з порушенням правил військового обліку. Але тут нам варто дуже сильно та дуже правильно розуміти, що, по-перше, порушення військового обліку та правила військового обліку, скажімо так, санкція за їх порушення встановлюється статтею двісті десять, двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка встановлює накладення штрафу на особу. Більше того, варто зазначити, що за нормами статті двісті десять, згідно примітці до цієї статті, положення цієї статті не застосовуються в тому випадку, якщо Р Т Ц К та С П мали можливість отримати дані стосовно військовозобов'язаного з інших державних реєстрів або баз даних. Тобто, відтак, можливо стверджувати про те, що якщо ви є е, користувачем Дії, наприклад, або користувачем інших державних реєстрів, які передбачають наявність про вас інформації, про ваше актуальне місце проживання, про е, ваш рік, ваш подружній статус тощо, то вони можуть отримати інформацію з цього реєстру. Чому вони цього не роблять? Це вже, звісно, окреме питання. Звісно ж, це відео не стосується тих осіб, які отримували повістки та належним чином отримували, та не прибували на виклик до Р Т Ц К С П, тому що, відповідно, для цього вже є підстава для притягнення до відповідальності. Але, знову ж таки, ми маємо робити наголос на тому, що кожна ситуація індивідуальна. Постановою п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України, яка була введена в травні двадцять четвертого року під закон України, під оновлення, скажімо так, мобілізаційних порядків усіх, було зазначено саме про те, що органи Р Т Ц К та С П мають право звертатися до Нацполу для того, щоб виявляти чоловіків-порушників, перевіряти в них військово-облікові документи та, відповідно, затримувати їх та доставляти до Р Т Ц К та С П у випадку виявлення, згідно, знову ж таки, бази військовозобов'язаних, порушень, передбачених статтями двісті десять та двісті десять прим один. Звісно, це ніяк не корелюється з тим, що Р Т Ц К та С П перш за все мають перевірити всі інші реєстри, всі інші реєстри, та якщо в них є інформація, відповідно, вже працювати тільки через надсилання повісток або оповіщення, відповідно, цими мобільними групами оповіщення. Оскільки дійсно не зазначено, що повістка може бути або лише направлена поштою, тобто прямо це не встановлено. Повістка вручається особі під підпис, це те, що прямо встановлено. Тож продовжимо, чому вас не мають затримувати.
Перший пункт, скажімо так, ми вже обговорили з вами. По-друге, варто зазначити про те, що е, є таке розуміння в Кодексі України про адміністративні правопорушення, як заходи забезпечення провадження в справах про адміністративні правопорушення. І саме адміністративне затримання – це є найжорсткішим методом забезпечення провадження про, е, у справах про адміністративні правопорушення, і воно застосовується відповідно в останню чергу. Більше того, нам в контексті цього ми маємо розуміти, що е, на, має бути на порушника складений перш за все протокол. Так, під час дії особливого стану протокол може не складатися, а може складатися постанова. Але у будь-якому разі таку постанову вам мають надати на ознайомлення, так, і після цього, відповідно, у вас має, ви маєте право протягом десяти днів оскаржувати цю постанову. Більше того, у тому випадку, якщо ви під час розгляду адміністративного справи про адміністративне правопорушення зможете пояснити, чому нема підстав для застосування саме, по-перше, постанови, то вони зобов'язані складати протоколи, скеровувати до суду, тому що постанова встановлює правопорушення, а протокол лише скеровує на розгляд суду, скажімо так, таке правопорушення. І по-друге, відповідно, може складатися лише постанова без застосування правила, що може бути чи не може бути складений протокол, е, лише у тому випадку, якщо у Р Т Ц К та С П є дані стосовно того, що ви отримували виклик стосовно розгляду саме питання порушення вами е, статті двісті десять двісті десять прим один КУпАПу, і ви не з'явилися, хоча були повідомлені належним чином. І лише тоді вони мають право застосовувати адміністративний арешт, точніше не вони, а органи Нацполіції. Р Т Ц К та С П взагалі не наділені жодним правом затримувати людей, це має робити поліція та, відповідно, доставляти їх, знову ж таки, до Р Т Ц К та С П для розгляду справи про адміністративні правопорушення. Знову ж таки, це ніяким чином не корелюється з тим, що загалом, якщо немає ніяких підстав вважати, що ви отримали виклик до Р Т Ц К та С П на розгляд такої справи, якщо, скажімо так, були он-, самооновлені ваші дані, так, і вам можуть надсилати лише повістку або видавати повістку як група оповіщення, так, якщо ви, звісно, не відмовляєтесь. Якщо ви відмовляєтесь, то тоді, ну, відповідно, вас все ж таки затримують і доставлять до Р Т Ц К та С П, це прямо передбачено постановою п'ятсот шістдесят. То є доволі дискутійним те питання, що нащо застосовувати адміністративний арешт, тобто адміністративне затримання, точніше кажучи. Е, окрім того, варто зазначити, що при застосуванні адміністративного затримання, по-перше, воно не може е, бути більше, ніж три години. Це по-перше.
По-друге, варто зазначити, що після здійснення такого адміністративного затримання складається протокол адміністративного затримання, в якому описуються всі дані стосовно того, хто був затриманий, як, що, і невідкладно про затримання повідомляються найближчі родичі такої особи, а також керівник, наприклад, підприємства, де він працює, за проханням затриманої особи. Але так, що людину затримали, привезли в Т Ц К і її там тримають добу, дві-три, це, звісно, протизаконні дії, і це вже питання законності таких дій працівниками Р Т Ц К С П та законності таких дій поліцейськими. Про те, як правильно реагувати у випадку таких незаконних затримань, в мене є інше відео, яке зветься «Що робити, якщо вас забрали в бус Р Т Ц К та С П». Ви можете подивитися його на моєму каналі. І у якості висновку варто зазначити, що загалом, якщо є всі підстави вважати, що ваші дані були самооновлені, якщо ви, наприклад, навчаєтесь в університеті, то університет на вас подає дані, якщо ви, наприклад, не отримували жодних повісток, якщо не стоїть питання кримінальної відповідальності, кримінального розшуку тощо, то, відповідно, і нема підстав вас затримувати. А якщо вас і затримують за наявності, знову ж таки, однієї з цих складових, тому що я не можу казати за всі ситуації, я можу казати лише загалом якусь загальну картину, тому що кожна ситуація індивідуальна, бо в деяких людей навіть немає військового квитка взагалі, бо він втрачений, чи він, я не знаю, що з ним сталося. Якщо всього цього нема, і якщо дійсно є інші можливості повпливати на людину, яка є порушником, тобто яка порушила законодавство, то лише тоді, лише після всього цього можливо застосовувати адміністративне затримання. Але до цього такі затримання – це є надвеликою мірою згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, буду вдячний вам за підписку та підписуйтесь на оновлення на цьому каналі, тому що відео виходять кожного тижня. Дякую вам і бережіть себе.